Українці готові повертати кошти у банки за умови стабілізації на фінансовому ринку. Банкіри переконують, період валютних та цінових ризиків лишився позаду. Вкладникам пропонують пільгові умови.
Ми розробили ряд стабілізаційних програм для своїх клієнтів, а також для клієнтів, які шукають на сьогоднішній день свого фінансового партнера. Кожен клієнт, який у нас розірвав депозит у лютому місяці, може повернутися до нас без втрати відсотків.
Сьогодні люди схильні довіряти свої заощадження фінустановам з європейським капіталом, кажуть клієнти «Ідея Банку». Адже у період кризи банк може розраховувати на підтримку материнської структури.
Цей банк поки що всі мої забаганки і все виконує дуже чесно. Так як то є з іноземним капіталом, то є трохи, так би мовити, гарантія того, що наші незгоди внутрішні менше впливають на той банк.
Аналізуючи потреби українців, банк підготував низку цікавих пропозицій. Наприклад, покращений продукт для вільного управління своїми коштами, виплату відсотків авансом, видачу додаткових бонусів за довіру.